Просто хотів спитати, а ви ж будете за чи проти імпічменту Одарича?
Як ви будете голосувати?
Це таємне голосування.
Ну то й що? Що вам є що перед громадою ховати?
А якщо воно буде, ну, кожен.
Мені нема.
Так, нема. Ну то як ви?
Як вийду до этого, я скажу.
Ну, дивіться, очевидно, що ви проти Одарича як міського голови. Ну, написати, ви його роботу критикуєте, да? Але ж його, як вчора Зоря в Фейсбуці нагадував, більше 55 тисяч черкащан обрали, тобто дали йому кредит довіри, а ви оце будете оце, їхню оце позицію.
Значить, я вам хочу пояснити, що Зоря, депутат, має таке ж законне право підготувати проект рішення про дострокове припинення секретаря Черкаської міської ради Радуцького Олександра Романовича, як і всі 60 депутатів мають на це право. Своїм правом законним депутат Гришанов використав для того, щоб подати такий проект рішення. Це перше. По-друге, якщо мене обрало 42 депутатів, 45, 42 депутатів, за яких проголосували також люди, якщо, ну, люди, які можна прочитати, це математика дуже, ну, вона, знаєте, ну, некоректна, скажімо так. Щодо мого голосування, то я вам вже казав, що я буду визначатися вже по ходу голосування.
Олександр Романович, а як же ще ті ваші заяви, що ви категорично проти відставки міського голови, що ви не ініціюватимете і не будете підтримувати?
Якщо ви...
Це осінню ви заявляли.
Я їх, значить, я не ініціював.
І не будете підтримувати, ви казали.
Я не ініціював, але протягом останнього часу особисто міський голова дуже негативно відносився до людей, які приходили на сесію міської ради. Ви пам'ятаєте, освітяни приходили, потім приходили люди, які є підприємці. І при цьому він в їхній бік висловлював такі негативи. Я попередив, якщо ви згадаєте на сесіях, якщо ви, Назар, теж пошукаєте, я попереджав міського голову, якщо він не змінить своє ставлення до депутатів міської ради та до людей, як до мешканців міста Черкаси, то я буду міняти свою думку.
Але ви кажете про депутата, який це ініціює, підготував. Ну, очевидно, що цей депутат досить, ну як, не настільки публічна, не настільки активна в політиці людина, як ви да, чиюсь волю.
Чи є законні підстави? Ну, очевидно, що він виконує чиюсь волю.
Це ваші домисли. На цьому ми зупиняємося.
А чи є...
Це дуже молодий депутат, дуже перспективний. Він зайшов від фракції «Удар», і, як на мене, то я дуже радий, що саме в цій раді такі є молоді депутати. У нього є особлива думка.
А можливо, через його молодість він не знає, що мають бути якісь законні підстави для імпічменту міського голови?
Значить,
Чи є рішення суду, яке вступило в дію і яке може послужити підставою для такого рішення міської ради?
так, рішення суду такі вже є, саме в проєкті цьому рішення. Шосте питання.
Це в першій інстанції рішення суду?
Ні, це вже воно окончательно.
Апеляція, а яка причина? Що за розгляд?
Ну, вивчіть, будь ласка, там же ж це шосте питання порядку денного.
Хорошо.
Просто це мені довго треба, ну, це...
Я зрозуміла. Добре, дякую.
Да, там же є рішення суду. Якщо ми кажемо о законній, а не о юридичній стороні, от є ж як юридична і людська, да, сторона. От якщо ми кажемо за людську Це господарська діяльність міського голови. З нею можна погоджуватися, можна критикувати, може не. Але є юридична сторона. От юридична сторона каже про те, що для всіх, для людей, міського голови, секретаря міської ради, для всіх мешканців міста Черкаса працює закон. І закон порушують не можна.
Все таки.
Тому, якщо порушив закон, треба відповідати. Шостий пункт є. Як він там писав, з яких причин, це вже їхнє. Є рішення суду. Все.
От ви ж з депутатами спілкувались перед сесією, очевидно, ну, як мінімум зі своєю фракцією.
Так. Ну, не з усі своєю, так.
Які настрої, на що ви розраховуєте?
Настрої, за моєю інформацією, такі, що голосів немає. Тому, якби, опоненти думають, як тепер зняти це питання з розгляду.
А можна для прочерку, для інформації, два слова?
Добре.
От ви...
Давайте не сейчас, давайте после сессии. Давайте.
Ні, так після цього ж тут же ж саме як от ви передбачаєте, чи підтримують ваше рішення, чи ні?
І ви знаєте, я сьогодні вже написав заяву на ім'я секретаря міської ради з пропозицією, з проханням відкласти це питання в зв'язку з нововиявленою обставиною. Ви зараз побачите зараз воно буде зачитано, це моя заява, і ви все зрозумієте. Зараз воно буде зачитано.